Добрий день, друзі! Запрошую вас до осіннього лісу. А хто там шурхає в листі? Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Він і стане героєм нашої поробки. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, двосторонній кольоровий папір, олівець, ножиці, лінійка, клей олівець. Починаємо з виготовлення шаблонів сердечок. Відігніть смужку білого паперу та зсерединою на згибі намалюйте половинки сердець приблизно три на шість сантиметрів та п'ять на одинадцять сантиметрів. Виріжіть та обведіть на кольоровому папері. Виріжіть та склейте, як на фото. Виріжіть лапи. Передні лапи відігніть та приклейте зі зворотнього боку. Намалюйте очі. Виріжте смужки шириною приблизно один сантиметр. Склейте петельки. Приклейте зі зворотнього боку перший ряд, потім другий, як на фото. Виріжіть шаблони половинки капелюшка та ніжки гриба. Відігніть смужки двостороннього кольорового паперу. Серединою на згибі обведіть шаблони. Виріжіть по чотири таких заготовки. Склейте тільки згиби. Приклейте їжачка до основи. Приклейте грибочок. Додайте білі плямки. Виріжіть листочки, зігніть навпіл. Приклейте до основи тільки згибами. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!